Так. Всім привіт, ви на каналі Кошка Аліна. Ми сьогодні будемо, як ви догадалися, в Току Боку. Давай загружайся. Пропускаємо все. Мені треба вже. Так, що це таке? Що це таке, реально, я не знаю. А, помінялося щось тут, да? А, кстати, мабуть, після вчора або вчора була п'ятниця. <gasps> Сердечко. Та я не бачила цього обновлення, реально. Я давно вже не гуляла в Токо Боку. Я тільки це сьогодні побачила оце обновлення. Ти. Все, давайте. Раз, два, три. Якщо телек виключить, то що буде? О, ще один подарок. О, давай подарка. Ой, то есть три подарка. Надо, значить, троє людей. Я шучу, не надо троє людей. Можна і на голову посадити. Давай садися. А. А. Та куди ти поїхала? Капуста на голові. Мене. Все, йдемте в хату, подивимося, що там. Вже там подивимося, що там. Може, там лізуни. Підождіть. Надо ще тут кое-що проверить. Тепер тут розове. Ой, зелене, а не розове. Це вообще тут чи не тут? Мабуть, це не тут. А, да, це не тут. Все, йдемте в ту опять. А то я забулась, що там воно. Все, опять туди йдемо, тому що я забулася, що воно там. Може, там вже слайми роздають.
Ух ти! Забираємо, забираємо. Все, на голові буде. У мене таке є, так що мені не треба. Це мені не треба, в мене вже є таке. Ні, слайми не роздають, значить, підемо додому. Красивий свій домик. Ой. Ой. Вау, клас! <laughs> Як красиво. Так, що це за коробочка? Ой. Не пон. У мене якось домик і змінився. У мене домик і змінився. А в мене домик і змінився. Що тут, як тут? Все тут не помінялося нічого? Ну ладно. Тільки треба оцю коробочку викинути. То вона мені не нужна. Коротше, витаскуємо своїх людей. Так. Оце кудись треба поставити, наприклад, ні, не сюди в часку. Ось сюди. Ой. Те. <laughs> Ось сюди. Во. Тук, тук, тук. Яка красиво. Цветочки, мои любимые цветочки. Надо мені ще одну шкатулку, тому що у мене все не влізає, коротше. У мене нічого не влізає вдома. Ми ж тут. Давайте тут поставимо. Нічого тут не мішає. Розочки теж тут треба поставити. Точніше положити. Блін, я хочу эти шарики потрогать.
Понятно. А там не можна нічого написати? Не можна. Печалька. Так. Я хочу їсти. Женяша теж хоче їсти, а Машка Убивашка зараз буде їсти. Куриця на завтрак. Куриця. Все, короче, на голові вона ще несе. Так, надо тарілочки. Питомчики не можна. У питомчиків не можна брати. А де я оце брала? В смысле? А де воно? А ось що воно? Не замітила. Ось сюди. Ой, не така нам надо. Ой, куди я стільцем? Хорошо, що воно безплатне. Якби воно було не безплатне, я б зовсім уже. Всім по тарілочці. Все, короче, Машка-убивашка, давай. Ось сюда, ось сюда і ось сюда. Холодильник. Так, давайте сфоткаемся, а потом. Ой. <laughs> Все, вони поїли, тепер можуть віддихати, а Машка-убивашка буде посуду мить. Ладно. Женя, що тут буде стоять? Я тут буду стоять біля оцієї Женяші. А Машка-убивашка буде, як і завжди, посуду мить. Так, давай, Машка-убивашка. <laughs> Короче, давайте я звук включу. Короче, Машка-убивашка забула, короче, підняти оце. Поклала в холодильник.
Ё-моё, який звук. Тюнь, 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 тюнь. Тюнь, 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 тюнь. Короче, Машка-убивашка взяла какашку в руки. То есть я взяла какашку в руки. А де мій третій слайм? Де мій третій слайм? Це мій четвертий слайм. А де мій третій слайм? Походу, я щось натворила. Хто побачив, то напишіть в коментарях, де воно. Хто побачив, де воно, то напишіть в коментах. Я побачу і, походу, я його удалила. <laughs> Ні, ну тільки не це. Ну ладно. Машинку. Какашки. Короче. Я думаю, на цьому можна заканчивать. Всім пока, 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 пока. Буде друга часть.